Враховуючи довжину хвоста, я думаю, що це самка.
Справді?
Так. Самки мають трохи коротший, кремезний хвіст. Більшість ямкоголових народжують живих дитинчат. Проте бушмейстри відкладають яйця, що є унікальним для ямкоголових. І що справді круте в бушмейстерах, те, що самці виростають більше, ніж самки. Загалом у світі змій відбувається навпаки. Бушмейстери вважаються найбільшою гадюкою у світі. Цей вид може досягати дванадцяти футів у довжину. Довжина цього близько семи футів, що є середнім розміром для змії в цьому регіоні, і вказує на те, що це, скоріш за все, доросла особина. І хоч отрута бушмейстера не вважається найтоксичнішою в цьому регіоні, велика кількість отрути, яку може вприснути доросла змія, буде смертельною. Її отрута має гемотоксичні властивості, які можуть викликати сильний некроз м'язових тканин та впливати на згортання крові.